Доброго дня, з вами лідер районного самоврядування Головач Олександра. 21 листопада ми відзначаємо День гідності та свободи. Сьогодні ми проведемо невеличке інтерв'ю серед мешканців Яготинської громади і запитаємо в них, що для них гідність та що таке свобода. Зараз я вам розповім, що таке гідність. Ми маємо розуміти, що гідність – це для кожної людини окреме значення. Гідність – це поняття моральної свідомості, яке виражає уявлення про цінність всякої людини як моральної особистості, а також категорія етики, що означає особливе моральне значення. Ми поговоримо трішки про свободу. Свобода – це здатність людини чинити у відповідність до власних бажань, те, що їй хочеться, те потрібно, інтересів, цілей та основні знання про об'єкти діяльності. Доброго дня! Можете відповісти нам на одне запитання? Що для вас гідність?
Гідність? Ну, що таке гідність? Ну, це людина, яка, мабуть, має чувство долга, гідна. Ну, наші захисники, вони гідні цього, щоб захищати нашу країну. Це називається гідність. Це честь. Ну, не знаю, що ще сказати.
Добре, дякую вам. Можеш розповісти нам, що таке гідність?
Я вважаю, що гідність — це добро, це коли хтось іншому допомагає, і це коли все добре і
В тебе є гідність?
Так.
Добре, дякую тобі.
За те, щоб ми були з вами вільними людьми, щоб ми мали свою думку, як в законі, так і взагалі. А гідність по правді, за що вмирали наші хлопці, наші дівчата, наші чоловіки, за те, щоб ми мали так свободу, свобода і гідність.
Це зрозуміло.
21 листопада.
Дякую велике вам.
Давайте тільки.
Доброго дня.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Кучма Іванна.
Кучма Іванна, я хотіла вас запитати одне невеличке таке питаннячко. Що, на вашу думку, таке свобода?
На мою думку, свобода – це тоді, коли ти незалежний як морально, так і фізично.
Чудова думка, дякую.
Дякую, до побачення.